Ось дивіться, який мотиль, що превращається в мінус вісім. Просто в хрустящі такі крекери, що ли, не знаю.
По вбивці карася я постійно кидаю в різні місця.
Карась, карась. О, фідер доганяє. Єсть. І ось довгоочікуваний результат.
Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко. І ми мудрились приїхати на рибалку. На дворі шосте грудня. Мороз нереальний, вісім, мінус вісім градусів. Ми приїхали половити карася. І сьогодні буде батл вбивця карася, оснастка проти інлайну. Подивимося, що з цього вийде.
От такі заготовочки я підготував для оснастки вбивця карася. Такі маленькі кормушки, карабін, грузик. І на них цепляємо такі поводки коротенькі.
Тактика по оснастці інлайн класична фідерна. А по вбивці карася пошукова. Я постійно кидаю в різні місця в пошуку риби. Ну а по інлайну просто в точку кидаю і жду.
От такий у нас інлайн. Поводочок шістдесят сантиметрів.
З кормом я взагалі сьогодні не заморачувався. Взяв те, що залишилося з минулої рибалки, е, з, прямо з морозилки, розморозив і все.
Ось її чуть-чуть осталось вже. І цього мені хватить на всю рибалку. В кормочки я вже взагалі не забиваю, тому що думаю, що карасям корм взагалі не потрібен на даний час.
Перезакидую я раз у п'ять-десять хвилин і той, і той оснасткою, щоб не перетемповувати і не собирати мелочі.
<laughs> Перша рибка сьогодні.
Нікіта теж приймає участь в батлу інлайн проти вбивці карася оснастки. І поки що на оснастку вбивця карася Нікіта вже зловив першого карасика.
Ой.
І, кстати, на соску, блін.
Мастера на соску только ловят. А какой кругленький, а? Красавчик. А поклевка там паровозище был. Карповая.
Для оснастки вбивця карася Нікіта приготував таку е, пшеняну кашу з чесником і перебита вона е, сухарем. Оце і пробуємо забивати кормачки. Що це таке? Де опять ця густірка маленька. О, кара.
Хо-хо-хо! Смотри какой. Игорь, готов ловить? Опа.
Опа.
Опускай.
Карасям би клюють.
На фидер, инлайн, классика.
О, поки що один-один виходить, да?
Да. Поклевка была, ну, странная. Не карасевая. Какой?
Уже одна покльовка на чудо вбивцю карася у нас була. Отак вона приблизно виглядає. Три маленькі кормушки і три крючка. Поки що надіваю пінку, закидаю і пробую. Так, на фідер в мене ловляться поки що тільки, тільки мелоч. Карась не приходить.
Молодцы.
О, вже пішла, блін.
А?
Плотва пішла на, на убійцю карася.
Понятно.
Ну, плотву ми в зачет не беремо. Так, ну соска, я вам скажу, лідірує сьогодні. Карасі не хочуть приходити до мене на точку. Біла глазка.
Карась?
Да.
Ухо, какой мордатый, а? На мотыля, что ли?
Ну що, ребята, блин. Первый карась на убийцу карася.
Соска, смотри.
Пока що один ноль. Хороший карасямба.
От такий карасик. О, супер.
Ось дивіться, який мотиль, що превращається в мінус вісім. Просто в хрустящі такі крекери, що ли, не знаю. А все опариш. Ні, опариш ще такий м'ягенький. А мотиль вообще. Чуєте, як стукає?
І тут у нас риба. Риба плотва. Ні, опять якась малюсенька рибка. Це мірошика немає. Він би їх быстро поотпускав би.
Кто знает, как ловить на тридурочку кидать легко.
Оказується, тут ще й є подлещик. Такий бонус дня. Забагрився. Поки що на убійцю карася я зловив одного карася. На інлайн ноль карасей. Ну, ну, що на ту, що на ту снасть ловляться маленькі подлещики, маленька білоглазка, маленький, маленька плотвичка, но ми її в зачет не беремо, бо ми приїхали за карасем. Так, покльовка, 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 покльовка. Оп.
Ну, можно.
Поки що соски перемагають.
Конкретно тут.
А! Работає поискова тактика.
Карась?
Постоянно в разні, разні місця кидаю, блин, все сразу закину і сразу походу карась.
Вот такая?
Притом сходу, ну буквально тридцять секунд і сразу клюнув. Де? Карась.
На соску, да?
На сос. На вбивцю карася. Карась, карась.
А?
Карась, карась. О, фідер доганяє. Есть. Иди сюда. О! На фідерну оснастку. Інлайн доганяє.
Ого, ля.
Давай, давай, давай.
Это бонусный бонус.
Карасик.
О, ну это прям бонусный.
Да.
Грамм сто пятьдесят.
І на що?
А какой?
На вбивцю карася.
Больше крючков, больше рыбы. Золотое правило.
І як би я не старався зловити більше саме на, на спортивну снасть, на, фі, на фідерну інлайн, все одно виграв убивця карася. По ітогам отакий у нас скромний результат. Вісім карасиків, із яких на вбивцю карася ми, ми зловили п'ять карасів. І він, звісно ж, виграв. Карась виявився капризним, не захотів ловитися на спортивний іменно фідер. Я перепробував багато різних способів іменно його зловити, ну, не вийшло. Ну, він не стоїть на місці, він постійно ходить і його приходилось постійно шукати. І іменно тактика з вбивцею карасем, що я кидав різні точки по різним місцям, іменно я, виходить, йому кидав під носа. Мороз нас трохи помучив, але все ж получить кайф від рибалки у нас вийшло. З вами був Ігор Сергієнко. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім ні хвоста.